Врахувати, що в цьому році у нас була аномальна жара 35-40 градусів, дуже багато вічнозелених дерев, туй, сосон і так далі, плюс плодових дерев почали підпалюватись листя. Потрібно було захистити стимуляторами різними, в тому числі можна було взяти бурштинову кислоту або суміші різних препаратів по листу і обробити ними дерева. Зараз я їду до свого знайомого, в нього проблема була з туями. Проблему ми рішили, ми обробили плантатором 20-20-20 по туї я пройшовся, добавив скор і добавив бурштинову кислоту. Зараз в нього проблема, каже, почали всихати гілки листя на абрикосі. Він каже, і чим покропити від хвороб? Я кажу, що можливо це буде не хвороба. Тобто я зараз приїхав, покажу вам, чи що це таке може бути. Може, у вас таке є теж проблема на тих чи інших плодових деревах. Тому йдемо зараз разом все будемо дивитися і розкривати різні секрети в агрономії. Так, ось така є в нас хороша абрикоска молоденька. Я її підрізав в тому році. Дивіться, листова пластина шикарна. Оброблялися фунгіцидами, все вчасно. Там підживлювалось, дивіться, де вона знаходиться. Ну, підживка і постійний полив дає ось нам такі пагони і такий маємо результат. Проблема в нас, он, бачите, починають всихати гілочки. Зараз я ось своєму помічнику дам, і там, бачите, всихає, і там. Зараз помічник мені допоможе, він буде знімати, а ми будемо разом дивитися, що і як. Що, пішла запись? Все, так, ось у нас є ця проблемка, так? Будь ласка, ближче, ближче, якщо можна. Саме перше, її потрібно, щоб вияснити, чому вона всихає, її треба зрізати до живого. Ось, зрізали до живого, серединка в нас не має бути пуста. Тепер раз. Тепер робимо зріз другий раз. І все. Дивіться, може бути, що це бактеріальний опік. Ну, на абрикосах вони рідко зустрічаються. Можливо бути, що щось механічне пошкодження. Ось, що ми тут бачимо? Поближче, якщо видно. Що ми тут бачимо? Конкретно цій гілці є механічні пошкодження. Ну, це не то, щоб воно могло бути не за то вона всихається. Зріжемо тут серединку, подивимося, серединка в нас теж хороша. Тобто ніякий шкідник її не їсть. Це саме перше, до чого ми дивимося. Друге, ми зараз будемо розглядати, щоб не тягнути ваш час, ми зараз проблему знайдемо і ми знімемо, тоді покажемо. Ну, будь ласка, на паузу. Коротше, дивіться, яка ситуація вийшла у нас з цією абрикоскою. Зрізав я до живого, нічого всередині не було. Ось, якщо можна побачити. Всередині нічого не було страшного, бачите?
Є такі вкроплення чогось чорного і по кругу жовте, бачите, деревини, серцевини. Ну, це скоріше за все, що ця гілка просто вже за рахунок того, що вона була груба, вона не може зразу всохнути. Правильно? Правильно. Ну, є такі вже зморщення кори, що вказує на те, що гілка вже не отримала достатньої порції вітамін. Дивіться, у нас є такі пожовтіння ось тут листя. Я спочатку подумав, що це хвороба, потім я подумав, що це якийсь шкідник заліз всередину, але причина вияснилася тоді, коли я вплотну поговорив з хазяїном. Просто-напросто вона не підливалася. Я побачив, що мокро. Я попробував ножицями, бачу, влага є. Тобто, що означає? Він сказав, що він її взагалі не поливав, надіявся на дощі. Ще одне говорю, ніколи не надійтеся на дощі. Тобто, я йому сказав полити, він зараз візьме бурштинову кислоту, купить там в агромагазині, бо вона в всіх магазинах є, і обробить, щоб вона перестала стресувати ця абрикоса. Тому що самої ранньої весни він під корінь всипав добрива. За рахунок цього і обробив всіма там фунгіцидами, що я говорив, у мене там і на відео є. Тому ви бачите, які пагони тут шикарні получаються. Ось дивіться, які пагони шикарні, шикарні, довгі, хороші, визрівші пагони однорічні. Тому потім я її буду обрізати десь в жовтні місяці, в листопаді. Подивимося разом, яка буде ситуація з нею, що і як, побачимо, яка буде загруженість. Ну, на даний момент мені це дерево дуже подобається. В нього тут багато дерев, персики, вишні, яблуні, груші і різні туї. Ну, конкретно ми зараз працюємо ось з таким деревом. Тому, якщо у вас є такі поодинокі випадки підсихання листу, це аномальна жара, маєте обробити антистресом. В агромагазин йдете і кажете, дайте мені антистрес. І вони вам повинні дати, може якийсь гуміфілд вам дадуть, гумінові кислоти, може, ну коротше, будь-які виробники роблять кожен свій препарат. І якщо у вас такі поодинокі випадки, ось такі поодинокі сухі випадки, то а ці всі зелені у вас, то це скоріше всього, що це недостаток був вологи плюс аномальна жара. Тому по листі бистренько обробили. Зараз, якщо будете обробляти, бо я йому вже сказав, він буде бурштиновою кислотою обробляти і візьме добрива по листу без вмісту азоту. Тобто, чому без вмісту азоту? Щоб ці всі пагони, ось, бачите, ось ці, бачите, вони вже практично дозріли, але ще чуть-чуть листя в них не ідеально зелене. Щоб був фосфор і калій великий вміст, для того, щоб всі пагони дозріли. Якщо пагони всі будуть подозрівають до приморозків, то ця абрикоса ніколи не підмерзне, ніколи не померзне і завжди буде гарний врожай без вмісту азоту. Тому, ще раз повторюся, беремо зараз в магазині, можна профілактично так зробити на деревах, на тих самих туях, і соснах і ялинках. Беремо профілактично, повторюся ще раз, то до цих пір дочекався, він ще мене слухає. Беремо добрива по листу без азоту і беремо антистрес, це все мішаємо в бачок, пульверизатор і вперед. Можна обробляти фруктові дерева, вічно зелені в тому числі.